Зорі запалюють люди. На підвіконня розкришує паморозь тітонька ніч. Саме сьогодні удосвіта встала, милуюся травнем, місто ще спить, і немає печалей, тривог, протиріч. Слухаю тишу, і сонце за обрієм, бач, невагоме і плавне. Дні розлітаються, ніби кульбабки по луках. Пахне заварена кава, здається, що світ увесь мій. Час зачаївся, обійняв, щоб взяла себе в руки. Зорі запалюють люди свободи із крилами мрій.